Українців масово позбавляють субсидій, не дивлячись на заяви влади про те, що людям будуть давати субсидії. Пам'ятаєте, коли підвищили тариф на електроенергію, Герус, заявляючи, ну, скажімо так, на всю Україну, казав, що не переживайте, все буде добре, всім будуть давати субсидії, все це покриє, ви навіть не відчуєте того підвищення. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо те, що субсидії людям не дають, тарифи підвищили, і людям просто немає за як взагалі за все це платити. Чому все так відбувається? Давайте зараз спробуємо розібратися, чому все так. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, будь ласка, підтримуйте збір для наших воїнів. Хто скільки зможе, по п'ять, по десять гривень для бійців сто вісімнадцятої бригади, які нищать ворога на Запорізькому напрямку. Хлопцям дуже потрібно авто. Допомагайте, будь ласка, хто скільки зможе. Я дякую всім, хто допомагає. Реквізити під цим відео. Отже, в Україні кількість одержувачів субсидій скорочується, незважаючи на те, що претендентів на виплати стає, ну, дедалі більше. В Пенсійному фонді нагадали, з яких причин взагалі громадянам можуть відмовити у виплатах. Отже, найчастіше можна позбутися житлової субсидії або її можуть просто не дати. За яких умов? Перше, це заборгованість за комуналку. Якщо є хоча б щось там трошечки мінімально, все, вже можуть або забрати субсидію, або її не дати. Якщо домогосподарство не оплачує комунальні послуги, воно входить до реєстру боржників. При цьому борг не нараховують за наявності документального підтвердження про затримку заробітної плати там, чи пенсії, якщо це було причиною несплати платежу. Після погашення боргу або укладання договору на його реструктуризацію субсидію знову почнуть виплачувати. Далі, приховування доходу. Ну, це найчастіша причина, через яку можна позбутися субсидії. Однак доти, доки не пройде перевірка, виявити таких правопорушників їх просто неможливо. Тобто люди вказують одні доходи в деклараціях, насправді реальні цифри виявляються зовсім іншими. За умови отримання субсидії, якщо людина здійснює дорогі покупки, там має депозит на понад п'ятдесят тисяч гривень, або площа квартири перевищує там сто тридцять квадратів, або площа будинку понад двісті тридцять квадратів, то все це є підставою для відмови у виплатах. Субсидія згідно із законом призначається тим громадянам, чиї витрати на комунальні послуги перевищують п'ятнадцять відсотків середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Далі, зміна місця проживання. Так, субсидію розраховують на конкретну площу нерухомості. Якщо ви переїжджаєте, потрібно повідомити органи П Ф У, які відповідають за нарахування субсидій про зміну місця проживання. І одержувачем субсидій можуть бути як зареєстровані, тобто прописані громадяни, так і не зареєстровані, але фактично які мешкають, наприклад, там орендарі або переселенці. Тобто для В П О не обов'язково мати договір оренди житла.
Далі, смерть одержувача виплат. Ну, тут все зрозуміло. Виплати скасовують в разі смерті особи, якій надавалася допомога. Родичам такого громадянина необхідно надати до пенсійного фонду довідку про смерть, щоб домогосподарство перестало нараховувати субсидію. Інакше потім все одно доведеться повернути незаконно нараховану суму, коли перевірка виявить факт загибелі одержувача. Але якщо все це підсумувати, скажу вам так. А, насправді можуть не дати або забрати субсидію з, просто з багатьох причин, які можуть просто не пояснити. Тим паче, що зараз взагалі а, сказали про те, що а, ви не переживайте, ви просто там принесли документи і все. Все інше робимо ми самі. А, тобто, як все це буде відбуватися, за яких причин можуть не дати субсидію, або за яких причин можуть забрати субсидію. Все це, знаєте, залишається таким е- відповіддю, ну, питанням, на, на яких відповідей, ну, просто не буде. Я пам'ятаю, як, ну, не знаю вже скільки років пройшло, як мама забрала субсидію, їй, то це був мирний час. Їй взагалі ніхто нічого не повідомляв. Чому забрали, як взагалі так вийшло. Тобто нічого в неї тоді не мінялось, тобто вона пенсіонер, вона була пенсіонер, тобто нічого не мінялось, і просто отак раз взяли і забрали субсидію. Тому якщо це був мирний час, я просто представляю, якщо зараз воєнний час, коли а, зараз ну, дуже людям тяжко, набагато тяжче, ніж було в мирний час. Я просто представляю, як це зараз відбувається. Мабуть, взагалі ніхто нічого нікому не пояснює, як, що, чому забрали і так далі. Прохання до глядачів, будь ласка, пишіть ось в кого забрали субсидію або не дали. Чи кажуть вам, яка причина, чи щось пояснюють, чи просто забрали і все, або там не дали і все. Пишіть, будь ласка, щоб люди, люди просто читали і розуміли взагалі, що відбувається, бо дуже багатьом зараз взагалі не дають субсидії. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.